Шалом! Сьогодні мені б хотілося з вами поговорити на тему благословення та прокляття. Останнім часом, в зв'язку з війною, особливо від людей, які називають себе християнами, мені неодноразово доводилося чути те, що ворогів треба любити, що їх треба благословляти, а не проклинати. Отже, хотілося б розібратися детальніше, що таке благословляти, а що таке проклинати. Місце, в якому Христос закликає любити ворогів, благословляти їх, знаходиться в Євангелії від Матвія. Точніше, ці слова були сказані ними на горній проповіді. Тож давайте ми їх почитаємо та порозміркуємо над ними. А я кажу вам, любіть ваших ворогів, благословляйте тих, хто проклинає вас, робіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, які кривдять і переслідують вас. Але погодьтеся, перед тим, як виконувати якусь заповідь, потрібно розібратися, що вона означає, бо може трапитися так, що ви її виконаєте з точністю до навпаки. Отже, щоб зрозуміти саме цю заповідь, потрібно уяснити значення слів, що таке благословіння, а що таке прокляття. Для початку давайте розберемося з терміном прокляття. От що в нашому сенсі, в нашому розумінні означає це слово? От що, як ми розуміємо проклинати, як ми розуміємо взагалі прокляття? Ну, я гадаю, що для більшості прокляття починається зі слів «А що б тебе?» І далі слідує ціла череда не дуже гарних побажань для нашого ворога, інколи для його дітей, інколи для його дружини, може там і для батьків. Але ж це частково тільки трохи. В біблійному сенсі, як Біблія про це каже, прокляття означає трохи не те. Так, воно включає нехороші речі, але насамперед прокляття – це заклик Бога звершити суд в житті конкретної людини. Але ж знову таки, коли ми закликаємо Бога звершити суд в житті людини, треба розуміти те, що Бог буде виконувати його, базуючись на власному розумінні ситуації, на власних поняттях, на власних принципах, не на тому, як ми розуміємо ситуацію, не на тому, як ми хочемо. І вирок буде Бог виносити той, який вважає необхідний саме він. Бо інакше виходить, що ми Богові диктуємо, як він зробити суд цей повинен і який повинен винести вирок. Розмірковуючи так, і коли ми вказуємо Богові, що він потрібний зробити конкретно в житті конкретної людини, ми можемо накликати прокляття навіть на самого себе, тому що Бог сказав: не судіть і не будете судимі. Це не означає, що ми не повинні взивати до справедливості, але ми повинні розуміти, що коли Бог буде виконувати суд, він буде базуватися виключно на власному розумінні ситуації, а не на тому, що ми хочемо, і не на тому, що ми бажаємо.
Мабуть, саме тому сказано, що незаслужене прокляття не збудеться. Соломон в книзі притч описує цю ситуацію наступним чином. Як літають птахи та горобці, так на нікого не спаде бездумне прокляття. Тому слід розуміти, що щирий християнин прокляття не заслуговує, адже всі його гріхи і відповідно покарання і прокляття поніс Христос, коли був висів на хресті. Християнину боятися, що його проклинають, не слід, адже ці прокляття вже поніс Христос на собі. Добре, тепер давайте поговоримо про благословіння. Що в нашому розумінні таке благословіння? Ну, насамперед, це, можливо, якась там яхта десь на Лазурному березі, двохетажна віла на Канарах, там три Мерседеса і багато ще чого достаток, повага в суспільстві, багато грошей. Це вірно, але знову таки відчасти. Благословіння включає в себе набагато більше, ніж просто фінансовий якийсь достаток. Для одного, наприклад, фінанси, гроші можуть бути це прокляттям, коли людина зла, і коли вона це гроші, оці свої можливості, які в неї є, вона використовує на зло, на лихі вчинки, то це навпаки не благословіння, а прокляття, тому що вона поглиблює свою відповідальність, поглиблює своє покарання і поглиблює своє зло. Для інших ж, навпаки, гроші – це благословення, коли вона, ця людина тратить їх на добрі вчинки, коли вона їх тратить на благочинність, коли вона допомагає іншим людям. Так, це для неї благословіння. З іншого боку, слід уяснити також те, що Бог ніколи, ніколи, ніколи Він не благословляє зло, Він не благословляє війни. І от, наприклад, коли людина якась збирається зробити злочин, там пограбувати банк, то для неї благословенням якраз буде те, коли в неї цей задум не вдасться. Оскільки, коли вона туди піде в той банк, вона може там вбити охоронця, можливо, зробити якісь інші злочини, і навпаки, таким чином вона поглибить свою відповідальність і збільшить своє покарання. Тобто благословення для неї в даному випадку буде це, коли її не допустять до цього, і коли її плани перекамаркаються, коли її плани не справдяться. Тепер давайте безпосередньо повернемося до ситуації з Росією. Благословенням для неї буде якраз те, коли вона зупиниться, коли вона припинить чинити те зло, яке чинить, коли вона виведе війська не тільки з України, а й з інших окупованих нею територій, коли вона заплатить репарації, коли вона відправить всіх лідерів своїх, які оце затіяли в Гаагу. Так, це для неї буде якраз благословенням. Слід пам'ятати, що кожен день, що вона проводить цю війну, вона накликає на себе саме прокляття.
І ніколи благословінням для неї не буде успіх у цій операції. Історія про це неоднократно натякає. Взяти ж всім відомого римського імператора Гаї Юлія Цезаря, він був убитий своїми ж друзями. Клеопатра закінчила життя самогубством. Відомий завойовник Олександр Македонський спився, тому що він вже не бачив, що йому завойовувати. Як ми бачимо, історія говорить про те, що всі люди, які проводили такі захватницькі війни, окупаційні, вони закінчували дуже-дуже нехорошо. Тобто є, це є прокляття. Отже, благословіння та прокляття часто бувають між собою схожими. І розрізнити їх на перший погляд буває важко, а інколи ми навіть і помиляємося. А на цьому в мене все. До зустрічі!